Вітаю! Ви на каналі U L один M Robotics Workshops. Сьогодні в мене дві платки CubeCell. Я хочу їх протестувати, щоб з допомогою LoRa радіозв'язку передавати з цієї платки інформацію на цю платку. Ось її назва Heltec CubeCell A B нуль один. Я буду використовувати Arduino I D E. У мене Arduino I D E поки не налаштовано для того, щоб можна було прошивати цю, цей мікроконтролер. Ми будемо налаштовувати Arduino I D E, шукати бібліотеки разом. Давайте почнемо. Включив одну з плат до комп'ютера. Давайте знайдемо документацію для цієї плати. В мене Arduino вже налаштований, але я хочу вам показати, як знайти документацію для того, щоб налаштувати Arduino I D E для роботи з CubeCell, для роботи з цією платою. Я скопіював назву, шукаю Work with Arduino I D E. Work with Arduino I D E. CubeCell Framework Installation. Переходжу по цьому посиланню. Тут бачу інструкцію з трьох пунктів. Нам треба зайти в файл Preferences або Settings. Поїхали. Файл, ой, Arduino I D E, Settings. І мені треба знайти ось цей Additional Boards Manager U R L і скопіювати ось цей U R L і вставити в ось сюди Additional Boards Manager U R Ls. Я вже це зробив. Ви вставляєте, у вас це поле може бути пустим. Ви вставляєте сюди оце посилання. Ось це. І натискаєте ОК. Третій пункт — це встановлення, встановлення плагіна, чи що це таке? Плагіна, напевно, для CubeCell. Для цього треба зайти в Tools, Board і Boards Manager. Tools, Board, Boards Manager. І ввести куб. Тут написано, що installed, installed, я вже встановлював. Це зайняло в мене багато часу, тому я зробив це до того, як записати відео. Вибираєте останню версію і натискаєте Встановити. Чекаєте, поки встановиться, і можете потім працювати з цією платою розробника CubeCell з Arduino в Arduino I D E.
І так, ви дочекались, поки встановляться всі бібліотеки, пов'язані з CubeCell, з цією платою розробника. Тепер давайте пошукаємо приклад коду для Heltec CubeCell A B нуль один. Тут на Arduino U A є внизу посилання на документації різні, на схему, швидкий старт. Я не буду ними користуватися, я загуглю таким чином. CubeCell A B нуль один Examples. І той example, який мені потрібно, знаходиться ось тут. Heltec CubeCell Platformio Latest Documentation. Переходити на Examples. Нагадаю, я хочу зробити передачу з однієї плати на іншу інформації за допомогою LoRa зв'язку. Бачу LoRa example, натискаю. Нас перекидає на приклад, на приклади з LoRa. Нам потрібен ping-pong. Source ping-pong ino. Нам потрібен цей код. Але в нас плата не на вісімсот шістдесят вісім мегагерц, а на чотириста з чимось. Зараз чотириста, чотириста тридцять три мегагерци. Це треба буде виправити, коли ми скопіюємо код в Arduino I D E. В цьому коді сто п'ятдесят дев'ять строчок. Давайте скопіюємо цей код і вставимо сюди. Я натискаю Verify. No board selected. А, треба вибрати board. U S B serial. Тут я ввожу куб. Тут є декілька, декілька варіантів. Я не пам'ятаю, як називається. Переходжу сюди. Heltec CubeCell A B нуль один V два. Шукаємо. A B нуль один V два. Вибираю це, натискаю ОК. Знову натискаю Verify. Компілюється скетч. Чекаємо, поки скомпілюється скетч. Я думаю, що все пройде без проблем, тому що ця бібліотека LoRaWAN, вона вже йде купою з цим фреймворком, який ми встановили. Я так думаю, що вона йде. Ну, так як поки ми не бачимо помилок компіляції, то напевно так і є, що LoRaWAN вже йде в коробці з цим плагіном, який ми встановили.
Чекаємо, поки скомпілюється скетч. А, точно, нам треба поставити ж іншу частоту. Ну, давайте це зробимо після того, як закінчиться компіляція. Скетч скомпільований та done compiling. Тепер скопіюємо цей чотириста тридцять три і вставимо сюди замість вісімсот шістдесят вісім. Треба впевнити, що тут шість ноликів, да. Ще раз натискаємо Verify. Скетч компілюється. Зараз це повинно пройти швидше, я сподіваюся. Done compiling є. Тепер давайте завантажимо код на плату розробнику. Плату розробника. Done compiling, uploading, uploading. Ось бачимо, що йде процес uploading у. Є. Done uploading. Давайте подивимося, що виводиться в Serial Monitor. Serial Plotter. Чи ні? Serial Monitor нам треба. О, Serial Monitor. Baud rate, який тут стоїть? сто п'ятнадцять тисяч. сто п'ять... А де тут? Що, нема такого? сто... А, ось є. Є. І що, нічого не вводиться? Я поставив сто п'ятнадцять двісті. Має вводитися Serial Print. Давай, то я, я на, зараз на платі розробника натискаю кнопку Reset. Подивимось, чи щось буде виводитися в Serial Monitor. Виводиться. T X done into R X mode. Бачимо, що плата працює. Тепер я хочу завантажити код на другу плату. Я від'єдную, я від'єдную першу плату, від, від'єднав і приєдную другу плату. Приєднав. Завантажу тепер на цю плату наш код. Done compiling. Зараз відбувається процес uploading. Є. Відбувається.
У мене є батарея для однієї з плат розробника. Я одна плата. Одна плата розробника буде під'єднана до комп'ютера, щоб ми могли бачити, що виводиться в Serial Monitor. А іншу, іншу плату я приєднаю до батареї. І так, я перезавантажу цю плату другу, яку ми, яку ми прошили. Перезавантажив T X done into R X mode. Так, зараз друга плата знаходиться в R X моді. Першу плату я приєдную до акумулятора. Так, я приєднав першу плату до акумулятора. Ой, бачу, як світяться лампочки. Одна плата передає, інша приймає. Тобто передача працює. Зараз я перейду, покажу з телефону, як це відбувається. Дивіться, маємо дві плати CubeCell. Одна з плат приєднана до батареї, інша плата приєднана до комп'ютера. І ми бачимо інформацію з цієї плати, вона передається по serial монітору, і бачимо, що е, вони по черзі приймають і по черзі передають за допомогою LoRa повідомлення. Ось Hello двадцять дев'ять, Hello тридцять, Hello тридцять один. Ось вони по черзі, вони працюють як е, приймач і як передавач. По черзі. Посилання на код, який я використав, я скинув в коментар до цього відео. Дякую за увагу. Ви були на каналі U L один M Robotics Workshop. До зустрічі в нових відео.